Що я роблю у своєму житті не так? Сьогодні ми поговоримо про аніме, яке комусь зруйнувало дитинство або взагалі відвернуло від аніме через дуже кумедних інтернет-тролів, які наполегливо його форсили. Таким чином, темою відео є Boku no Pico. Якщо ти взагалі вперше чуєш про нього, то радше приготуйся, бо бляха, це буде найкращий experience в твоєму житті. По-перше, тобі не потрібно буде витрачати час на перегляд цілих 3 серій, тобто це цілих 102 хвилини, після яких ти вірогідно спіймаєш mental breakdown. А по-друге, через те, що сьогодні ми доторкнемося до самої сакральної бази, ґрунту, фундаменту усієї основи аніме спільноти, ні. Перейдемо до сюжету. У вступі нас зустрічає дуже красивий краєвид з дуже неймовірною водою. Ну і Тамоцу, який насправді присутній тільки у цій серії. Бо пізніше від нього позбавляються, і я розумію чому. Ви тільки подивіться, що цей негідник виконує з кубиком льоду. Це все задля балансу. Але зараз не про це. Бо поки наш герой спостерігає за краєвидом, який потім зникає, тому в пошуках нових краєвидів він вставляє четвертак, і що він бачить через об'єктив? О ні!
Любимый город может спать спокойно.
Це... Після цієї події, що похитнула його, він відправляється в кафе Бебе. І схоже, що я не один маю проблеми з неймінгом, де він замовляє собі холодну каву з додатковим кубиком льоду. І зустрічає головного героя, Піко та його дідуся, якого буквально звуть Оджі-сан. Що є дуже креативно. Хоча ім'я Піко більш креативне, тому що походить від епітета, що буквально означає хлопчачу ерекцію, пінкобочі. В цей час Оджі-сан розповідає Тамоцу як постійному клієнтові, що Піко не має друзів, і тому він просить його провести з ним час. Навіть не знаю, чому він це запропонував. То що може бути кращим способом завести друзів, ніж запитати дорослого чоловіка, який, можливо, хоч чогось досяг у житті, а може і ні. Але він принаймні має всі елементи відповідального дорослого. Ось сорочка, краватка. Ну і цього поки що досить. Тож Тамоцу приймає цю пропозицію, бо він теж не має друзів, і вже наступного дня вони пішли гуляти. Тримаючись за руки, окей, тут немає нічого дивного. Прогулюючись, вони помітили оглядовий майданчик, на якому, незважаючи на літню спеку, вони проводять свій час доволі продуктивно. І після чого Піко каже Томоцу, що він хоче морозиво. Придбавши його, хлопці сидять в автомобілі, і Томоцу спостерігає, як Піко ласує ним. Це помічає Піко, і тому, як справжній друг, пропонує Томоцу також спробувати його. О ні, знову! Спочатку кава, потім оглядовий майданчик і ось інцидент з морозивом. Я, звісно, не експерт, але мені здається, що він робить все це навмисно. Після чого Піко допомагає прибрати залишки морозива з футболки, і Томоцу згадує, що...
Цілуватись чоловікам один з одним – це абсолютно нормально.
Після чого пачкається салон автомобіля.
На наступний день наші герої знову зустрічаються, тільки ось так їм не пощастило, і вони потрапляють під неочікувану зливу, у результаті якої вони промокли. Після чого вони відправляються у квартиру, де Томоцу запропонував Піко переодягтись у жіночий одяг, який він придбав для нього. Ну це вже дивно. Після недовгих умовлянь він переконує Піко одягти це, аргументуючи це тим, що він милий. І взагалі це все задля протидії загрозі, бо протидіяти загрозі можна лише анальним сексом. Та і взагалі анальним сексом можна відповісти на все, що завгодно, після чого зовнішнє управління переходить на внутрішнє. Пізніше Піко запитує у Томоцу, чи донатить він на ЗСУ, і той просто мовчить. Піко, розуміючи, що це все несерйозно, тікає, взявши з собою помаранчеву куртку, тому що бігати з голою дупою було б погано. І стурбований цим Томоцу біжить на його пошуки. Обшукавши у всіх куточках міста, навіть у кафе дідуся, якому насправді взагалі похуй, бо якою б стресовою ситуація не була, не хвилюйся і візьми свою люльку, бо в іншому випадку може схопити інфаркт. В цей же час Піко вже зістригає своє волосся, мало що бути більш мускулинним. Бо я не їбу, навіщо було це робити. А потім ще як Dead Inside сидить на цвинтарі, який, мабуть, є найкращою схованкою всіх часів. Де його пізніше знаходить Томоцу, який каже, що вже закинув у фонд «Повернись живим». Що я вам раджу зробити. Після чого вони йдуть до моря. Бо куди ж без пляжної серії в аніме? І вони просто плескаються водою і миряться. Ну. Ось так і закінчується перша серія, як і наявність Томоцу. Пам'ять небесна цьому відчайдушному авантюристові, бо його подальша доля невідома навіть фанатам Boku no Pico. Наступна серія зустрічає нас тим, що Піко катається на велосипеду і взагалі відпочиває на повну. Зупинившись, він помічає нового сюжетного героя Чіко, який плавав голим. До речі, цікавий факт, що ім'я Чіко буквально походить від дитячого слова, що означає пеніс. Тому задля уникання почуття незручності Піко йому посміхається, після чого вони миттєво стають ідейними побратимами, бо так і формується справжня чоловіча дружба. Розважившись з новим другом, Піко йде до нього додому, де вони організовують перший клуб геїв-націоналістів, після чого просто насолоджуються життям. Ну знаєте, там дрімають на дереві або взагалі кидаються сіном одне в одного. Не життя, а суцільний кайф. Вночі замість того, щоб спати, хлопці полізли на горище, де відкрили для себе буфет з фарфором та інші невідомі технології. Ну і також вони знайшли щілину, у якій вони побачили. Сестра Чіко приготувала хлопцям сніданок з фруктів та овочів, які, ймовірно, вже були у використанні у дещо інших цілях. Після сніданку у хлопців стався наступний діалог.
Який наш основний закон?
Карати геїв, москалів.
Так, Олесь. А скажи мені, чи не засидівся ти дома? Чи хочеш ти подивитись небезпеці в очі?
І вони знову відправляються на пошук пригод, але Чіко розпочав понти ганяти та ледве не поранився. Але Піко рятує свого побратима, після чого вони повертаються додому, де вирішили пограти в хованки із одягом сестри Чіко. Продовжуючи свої неймовірні пригоди, Піко опиняється в столиці, де він, розмовляючи по телефону, намагається зустрітися з Чіко по залишеним ним орієнтирам. І так, це Чіко намалював цьому псу брови. Можливо, ще одному, але це не точна інформація і потребує перевірки. І раптово трапляється... О ні, я не буду жартувати про блекаут. Я не буду жартувати про блекаут. Нам показують нового персонажа, ім'я якого поки що ми не знаємо, хоча вимикати світло лише задля більш естетичного стрибка у воду це вже занадто. Куди взагалі дивиться ДТЕК? Наступного дня наші герої займаються тим, що намагаються наїбати лохотрон. <laughs> І вони ще щось виграли. Після чого вони зустрічаються з головним фемінним персонажем – Коко. Та після недовгої розмови Коко їх запрошує до себе у гості. І що саме дивне, він проживає у тунелі метро. Мабуть, просто фанатіє від Суперсуса, я не знаю. І прибувши додому до Коко, вони бачать, що його дім досить комфортний, незважаючи на його розташування, яке нижче рівня ґрунту. Вони усім задоволені, бо що, все безкоштовно. Пізніше наші герої йдуть спати, і Піко, який не може заснути, стає свідком того, що коїться за рожевими шторами.
Я молоком усе це залю.
Наступного ранку хлопці вирішують податися на пошук пригод, одягнувшись самим хайповим методом. Бо завжди потрібно бути в тренді. Під час прогулянки хлопці захотіли сходити в туалет. І став лайк, якщо так робив зі своїми друзями. Побачимо, скільки нас. В будь-якому разі рухаємося далі, і наші герої опиняються в парку атракціонів, де все ж лохотрон забирає всі гроші у Чіко. Після чого вони повертаються до Коко. І бляха, нічний інцидент знову повторюється.
Я банан, я банан. Чищу банан, чищу банан.
І ось настав новий день, і наші герої знову гуляють містом. І через певні події Коко відчуває себе третім зайвим і покидає наших героїв, після чого вони відправляються на його пошуки. Вони навіть оглянули дім Коко, який неймовірним чином виявився пустим. Я вахую, як він так швидко міг зібрати речі та зникнути. Обшукавши все, вони вирішують глянути на телевежі. Не чекайте від мене пояснення, я сам не знаю, чому так. Прямуючи на вершину, вони тримаються за руки, бо це настільки тяжкий досвід, що насправді і мені б не завадила чиясь підтримка. І завдяки силі чистої чоловічої дружби вони знаходять Коко на вершині і вітають одне одного, бо нічого гейського в цьому немає.
І ось так закінчується аніме Boku no Pico. Але стривай, це ще не кінець відео, бо це не настільки просте аніме, як вам може здатися на перший погляд. Бо теми статі та ідентичності, представлені Boku no Pico, також мають відношення до широкої культури. Дослідження гендерної ідентичності та самовираження в серіалі допомагає кинути виклик традиційним уявленням про гендер і створити більш прийнятний і відкритий світ. Крім того, можна вважати, що теми прийняття, стійкості та зростання позитивно впливають на глядачів, надихаючи їх бути принаймні більш відкритими та приймати інших незалежно від їхньої гендерної приналежності, бо усі ми люди, окрім русні. На цьому дякую за перегляд.